Дорогі браття і сестри, переживаємо сьогодні першу неділю Великого посту. Бачимо, що наша святиня, вона вдягнена в ті сумні шати, де помінялись обруси, ознака того, що перебуваємо той час покаяння, де ми собі застановляємося над своєю душею, над своїм життям, над тим, щоби принести якомога жертву для Господа Бога, офіру для Бога. Якраз час святого Великого посту – це є час сприятливий для молитви, для покути, для перепрошення Бога. Чому Свята Мати Церква установила цей святий піст? Для чого він нам є? Бачимо, можемо собі для себе порівняти, коли ми проживаємо той рік, коли ми живемо днем за днем, місяць за місяцем, час нас біжить. Кожен із нас має свої обов'язки, має робоче місце, чи це є обов'язки в сімейному житті, чи для студентів в навчальному. І так наше життя біжить. Але наш сам розум, наше саме серце бажання, ми чекали цей піст. Ми хотіли зробити собі постанови, щоби перепросити Бога за наші упущення, за наші занедбання. Ми хотіли зробити офіру для Господа Бога. І якраз ми розпочали цей час святого Великого посту, де кожен із нас собі зробив різні постанови. Хтось відмовився від якихось страв, хтось відмовився від телевізора, інтернету, хтось наклав на себе більше молитви, більшої покути. Багато різних є постанов. Але якраз для чого ми це робимо? Для чого ми умертвляємо своє тіло? Для чого ми зробили ці постанови? Бачимо, наскільки є велика любов Господа Бога. Бачимо, наскільки Ісус Христос, Він любить кожного із нас. Це засвідчує те, що Він прийшов на цю землю, щоб відкрити ворота до Царства Божому кожному із нас. Христос прийшов на землю, щоб перетерпіти ті муки, ті болі, ті терпіння, що ми розважаємо за кожного із нас.
І якраз цей час покути, час молитви, де ми найбільше хочемо, наше серце, наша душа бажає принести офіру Господу Богу за перепросьби за наші гріхи. Бо скільки ми в своєму житті зробили гріхів, це ж, напевно, є не один десяток, не одна сотня. І наскільки ми хочемо бути ближче до Господа Бога. Ми хочемо, щоб колись, коли виб'є наша та хвилина в тому житті, щоб зустрітися з Господом Богом. І якраз той час покути, він є, щоб ми глибше собі розважили. Наприклад, наскільки важливо є визнати собі покаяння. Бачимо приклад святого апостола Петра, який був ревний, який був запальний, який був гарячий. Він перший завжди говорив серед апостолів до Христа: Христе, якщо від тебе всі відречуться, я від тебе ніколи не відречуся. Якщо всі тебе покинуть, я тебе ніколи не залишу. Якщо навіть треба буде віддати своє життя за тебе, я готовий це зробити. І що Христос йому каже? Петре, перше ніж півень заспіває двічі, ти мене тричі відречешся. І так сталося. І бачимо, наскільки нам святий апостол Петро, він показує такий важливий приклад. Він впав в той гріх. Він відрікся Господа Бога. Він сказав до тої жінки: я не знаю того чоловіка. А скільки нараз є в нашому житті, коли ми, роблячи гріх, ми кажемо, як той апостол Петро: я не знаю тебе, Господи, я не знаю Ісуса Христа, я даю згоду на гріх. Але що апостол Петро показує? Коли він впав в той гріх, коли він відступив від Господа Бога, він визнає свою провину. Він починає оплакувати той свій упадок, що він так низько впав, відрікаючись Господа. А чи ми визнаємо свої гріхи? Чи ми вміємо оплакати свої гріхи, свої провини перед Господом Богом? Скільки нараз зустрічається сповіді, кажу, не вбив, не крав нікого, але 1,5-2 роки не приступає до святої сповіді. А чи ми говоримо погані слова? Чи ми маємо не раз якісь погані звички? Чи ми не раз можемо жити, не говорячи своїм братом, сестрою?
Але я не маю жодного тяжкого гріха. Хіба коли я живу в гніві, живу, не говорячи своїм братом, сестрою, це не є те, що я кажу, я не знаю тебе, Христе? Але ми цього не хочемо визнавати. Бо не раз є, так як ми розважали декілька неділь назад про митаря і фарисея, де прийшли двоє і кажуть, той фарисей, який дотримався закону Мойсея, який прийшов і каже до святині, каже: Господи, дякую Тобі, що я не такий, як і інші, як той митар. Я пощу, я молюся, я роблю милостині, я дотримуюся букви закону. І як є часто в нашому житті, ми ходимо до церкви, ми молимося, ми робимо різні пожертви. Це є дуже добре. Але як часто диявол підкрадається до нашого серця і нас пробуджується та гордість. І не раз в нашому серці виникає та радість, ті насмішки, можна сказати, я не є як мій сусід, я не є як мій брат, який не знає дорогу до церкви, він не знає ті чи інші молитви чи набоженства, а я все знаю. Я люблю молитись, я люблю Господа Бога. Але це же може говорити гордість в нашому серці. Це же може бути та гординя, як того фарисея, який каже, я не є такий, як інші. А митар що робив? Лише бив себе груди і казав: Боже, змилуйся надо мною. І тому, дорогі браття і сестри, є дуже важливо мати те покірне серце, покірне серце перед Господом Богом, вміти визнати свої провини, вміти сказати так Богові, що я дійсно тебе образив. Для мене дійсно було важко знайти час для молитви. Для мене дійсно було тяжко зробити добрі діла, милостиню чи якусь інше. Чи навіть для мене було важко когось вислухати. Я втікав від таких людей, я оминав таких людей. Але якраз той час сприятливий покути, той час сприятливий для молитви, Змінімо своє серце. Зробімо собі ту тверду постанову, що я буду дійсно знаходити час для Господа Бога. Той піст, він не є тільки, що зараз той час мусимо постити, а ще тих декілька тижнів, які дуже скоро пролетять. І все, кінець, піст закінчився, я витримав свої постанови, все, я і про них забуваю. Але зробімо ту постанову таку від щирого серця. Кожен має робити індивідуально, що він бачив в собі, що він би хотів змінити в своєму житті, що би він хотів надолужити, що би він хотів якось умога чим більше перепросити, зробити від свого серця, зробити зі своєї великої любові до Господа Бога, для Бога, щоби перепросити Бога, щоби просити Господа тих чи інших наміреннях. Христос каже: просіть і дасться вам. А ми так часто любимо тільки попросити, провести експеримент, чи Бог вислухає, чи ні. І якщо ні, я більше не буду просити. Але Бог не раз дивиться на нашу витривалість. Чи ми готові просити не один тиждень, не один місяць, а то й не один рік. Тому маємо той час. Він надзвичайно скоро пролетить. Бачимо, як скоро пролетів той перший тиждень Великого посту. Ще тільки вчора здавалося, що це була тільки сиропусна неділя, перший день Великого посту. А він вже пробіг. Зробімо собі аналіз, як я провів той тиждень. Чи я дійсно зробив ті постанови, над які я хочу принести жертву для Бога, але не ті постанови, які я роблю кожного дня, якщо мені легко зробити. Але зробити те, але відмовитися від того, чого я найбільше люблю. Ніхто не каже, щоб це було 40 днів хліб і вода, але хоча б один день в тиждень. Один день в тиждень пожертвувати для Бога з любові до Нього. Подякувати Йому за ту любов, що Він зробив для мене, віддав своє життя на горі Голгофті. І для мене не раз так важко є відмовитися. А ми вже дуже часто любимо самі себе обманювати. Мені є важко, я важко працюю, а що я маю постити, інші не постять, а що про мене подумають, а як на мене ще може бути тикати пальцем.
Але що я принесу, яку я офіру принесу для Бога? Яка буде жертва моя для Господа Бога? Ті постанови, які ми робимо самі для себе, ми не робимо для когось, щоб нас хтось похвалив тут. Ми їх робимо для Бога. Ми відмовляємося від тої чи іншої речі з любові до Бога. Так, є певні винятки, що хтось не може постити щодо їжі, але можемо прикласти зусилля щодо молитви. Можемо прикласти зусилля до добрих діл, можемо замінити. Або навіть над тою, якою собі одною чеснотою, де я маю вправлятися. Якщо я є гнівливий, образливий, обурений, я буду мінятись. Я буду ставити собі протилежну чесноту тому, чому я маю найбільшу ваду. Тому, дорогі браття і сестри, зробімо ту постанову, нехай буде одна, нехай буде декілька, але зробімо її з великої любові до Бога. Зробімо, бо той час пробіжить, і коли настане те світле свято, якого ми чекаємо, і буде та гадка, я мав можливість, я міг прикласти зусилля, але мені помішало моє лінивство. Тому стараємося, щоб ми потім того не казали. Стараємося прикласти ті зусилля, що є в наших силах, щоб принести якомога найкращу і найбільшу жертву для Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!